Сьогодні в нас вперше відбулася регіональна конференція на Львівщині представників політичного об'єднання «Сила людей». Що це за політичне об'єднання? Після того, як в нас в країні пройшли революційні зміни, про які знає кожен, кожна людина в своєму серці гостро відчула про необхідність політичних якісних змін. Проте змінювати політику усталеними політичними партіями, в яких є декілька відомих лідерів і невідоме непрозоре фінансування, однозначно не є можливим. Тому ми започаткували процес створення політичного об'єднання знизу до гори. Спочатку мають об'єднатися люди навколо певних ідей, принципів і цілей. Цих людей має бути достатньо для того, щоб вони вибудували свої структури, первинні осередки в районі, районну структуру, декілька районних структур вибудовують регіональну структуру, декілька регіональних структур вибудовують національну структуру.
Це громадянський акт, це громадянський вчинок, і це переоцінити цього це неможливо. Також по підсумках можу сказати, що є певне розуміння стану і процесів, в якому ми зараз знаходимося. Очевидно, що кон'юнктура політична дуже швидко змінюється. Очевидно, що для того, щоб громадянське суспільство починало впливати і суб'єктивізуватися, і мати свій інструмент впливу на політику, потрібно об'єднуватися, організовуватися, і це перші зародки цієї організації вже є.
Більшість партій є консервативними, тому в плані жінок завжди якісь більше суб'єктивні думки. В силі людей мені подобається те, що тут немає обмежень і, можливо, відповідно якихось таких суб'єктивних думок стосовно жінок, тому що в центрі стоїть людина і, відповідно, йде розвиток тих самих людей і немає великих відмежувань. Якщо це чоловіки, то тільки чоловіки мають вести певну якусь діяльність і політику. Тут також дають можливість і жінкам мати свою думку, зробити свої проекти, розвиватися відповідно і теж вести досить активну діяльність.
Взагалі раніше думав, що партії вони рано чи пізно себе вичерпають. Але це от створюється новий партійний напрямок, який буде розвиватися. Там є люди, які абсолютно відрізняються вміннями і поглядами на речі. В кінцевому результаті вони абстрагують свою діяльність і виходить такий спільний продукт, як спільне явище. Воно набирає певних форм.
Такий рух і збір таких активістів в Україні в нас сьогодні відбувається надзвичайно швидко. І дуже є багато хороших, якісних людей, які готові працювати знизу до гори. Ми працюємо без лідера, ми працюємо на основі ідеї, ми враховуємо ініціативи і думки кожного. І основна наша діяльність буде базуватися якраз на тих місцях, де є люди, на рівні районів, на рівні міст.